Грандіозне свято для дітей повсякчас, а особливо такий важкий для країни період, відзначення творчої молоді, їх досягнень та моральна підтримка вкрай важливі. Вже понад десятиріччя цю місію виконує благодійна організація «Фонд родини Кольгофер». І цьогоріч, попри перипетії, що принесло українцям нещадне російське вторгнення, для юнаків та юначок влаштували направду яскравий день, адже усмішки на їхніх обличчях – промінь світла, який пробивається крізь темноту сьогодення. Тож символічно у День захисту дітей меценати спільно із Хмельницьким академічним обласним театром «Ляльок Дивень» та обласним художнім музеєм урочисто відзначили переможців Всеукраїнського дитячого мистецького конкурсу «Творімо добро заради миру».
Дипломом всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Творімо добро заради миру», гран-прі та цінним подарунком телевізором від благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» нагороджується Васильченко Уляна. Ми вас вітаємо. Прошу вам такий приз, диплом гран-прі.
15-річна Ульяна посіла перше місце та виборола гран-прі – телевізор. Цінний приз надала благодійна організація «Фонд родини Кольгофер». Дівчина зізнається, подарунку щиро рада. На перемогу не очікувала, але тепер впевнена, роки занять образотворчим мистецтвом пройшли недарма.
Я довго думала, що зобразити на цій картині, і багато бачила таких нещасних людей. Мені завжди хотілося їм якось допомогти, і саме так задум такий народився. Не очікувала, що отримаю гран-прі. Враження неперевершені, дуже вдячна за приз і за участь у конкурсі.
Дякуємо тобі, що ти така творча, талановита, що ти працюєш над собою і далі не зупинятись на досягнутому. І також від благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» тобі такий подарунок.
Увійшла в десятку переможців конкурсу юна Ірина. Дівчина посіла призове місце у наймолодшій віковій категорії. Вона зобразила обійми матері й дитини. Каже, вони символізують добро.
Малювала, як мама обіймає свою доньку. Як тут сонце, воно світить променями. І тут воно так розділяється, що тут темніше, а там, де промені, то воно світло і весело, не сумно.
Призерка старшої вікової категорії Постой Анна зобразила картину із військовою тематикою. Дівчинка намалювала українського бійця, адже вважає, наші захисники без сумніву відповідають темі «Творімо добро заради миру», бо саме цією справою вони займаються щоденно.
Нагороджується Постой Анна.
Дякуємо вам. Це ваш такий подаруночок.
Наш такий складний час, зараз війна, я думала про наших воїнів ЗСУ. І от на картині вирішила намалювати ось нашого воїна. Якраз цим доказом є ось ця стрічка жовта, яку носять наші воїни, і я думала якраз саме про них.
До слова, цьогоріч багато дітей подали українську символіку у свої твори, звичайно, у поєднання з тематикою конкурсу. Та й взагалі гарних картин подали на відбір чимало, кажуть журі, тож обрати переможців було важко.
Загалом оцінюватимуться роботи у трьох вікових категоріях. Ми обиратимемо перше, друге місце у кожній із категорій, це молодше, середнє і старше. І одного оберемо переможця, це буде спеціальний приз «Володар Гран-прі». А робота має відповідати заданій темі. Да? Творімо добро заради миру. Але вона настільки широка, настільки багато діти можуть розказати про своє життя в умовах війни, що майже немає такої теми, якої би не торкнулася дитяча рука. Тобто це думки, рефлексії дітей, які живуть в Україні у наш надскладний час, але разом з тим знаходять собі сили творити і тим самим навіть і підбадьорюють нас, старших, іти разом далі, наближаючи тим самим перемогу.
Усі роботи переможців представили на виставці у холі Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок Дивень». Запросили юних митців. Усі діти мали змогу познайомитись один із одним, обмінятись досвідом, а ще й подивитися концерт.
Сьогодні, як ніхто інший, але цю надію, цей промінчик світла усім нам, дорослим, дають наші діти. І ми їх зобов'язані плекати, оберігати, наставляти і допомагати розвивати їхні таланти, творчі здібності, не дивлячись ні на що. Таким чином, всеукраїнський конкурс «Творімо добро заради миру», який вже в десяте під такою назвою організовує і проводить благодійна організація «Фонд родини Кольгофер», сьогодні дійшов завершення. Ми зустріли діточок з різних куточків, як нашої області, так і України, і нагородили цінними подарунками.
Віднайти талановитих дітей насправді дуже просто, тому що у нас кожна дитина співає, танцює, малює. Вони занадто талановиті і творчі. І сприяння дитини до чогось доброго, гарного, хорошого – це, напевно, надзавдання як театру, так і усіх благодійних організацій, в тому числі благодійної організації родини Кольгофер.
Також усіх дорослих, тому що ми даруємо дітям радість. І чим більше ми будемо намагатися робити щось цікаве, тим більше нашим діткам у такий складний час буде житися краще.
Благодійники подбали й про подальший розвиток дитячих талантів, адже впевнені, гармонійна дитина транслюватиме чесноти не тільки на папері, а й в реальності. Тож, аби підтримати потенціал, фонд родини Кольгофер вручив юним митцям дороговартісні творчі набори із професійним приладдям для малювання. Так майбутні Босхи і Пікассо зможуть втілювати у життя свої найяскравіші фантазії.
Дякуємо за участь. Вам такий диплом і такий гарний подарунок. Давайте разом ще.
Взагалі це дуже символічно, що ми сьогодні саме в цей день вручаємо відзнаки, вручаємо грамоти, подарунки дітям. Але знаєте, ми завжди кажемо юні художники, майбутні художники. Але сталося так, що діти вже направду дуже давно стали повноправними учасниками мистецького процесу.
Цьогоріч картини переможців конкурсу будуть не лише на традиційній експозиції у Хмельницькому, їх покажуть на виставці у столиці і виставлять на аукціон. Кошти, які вдасться отримати за їх купівлю, спрямують на добру справу, на потреби дітей, які постраждали від нещадної російсько-української війни.
Впродовж 2 тижнів усі охочі будуть мати можливість ознайомитись із конкурсними роботами переможців, які виставлені в приміщенні Хмельницького обласного театру ляльок «Дивень». Але після завершення виставки вони будуть експоновані в місті Київ і будуть виставлені на аукціон з метою збору коштів для потреб діточок, які постраждали внаслідок війни.